Міжнародна амністія у четвер оприлюднила звіт щодо дотримання прав людини у світі. Правозахисники заявляють, що практично у всіх країнах світу у тій чи іншій мірі порушуються права людини. А розвинені демократії світу часто беруться за розслідування злочинів проти людства лише у випадках, коли це їм політично вигідно. Міжнародна амністія також заявляє, що потужні країни світу бачать себе над законом, наголошуючи, що ні Китай, ні Росія, ні Сполучені Штати не підписались під декларацією про діяльність Міжнародного кримінального суду. Правозахисники також наголошують, що тортури у дві тисячі дев'ятому році застосовувались у ста одинадцяти країнах світу, а придушення свободи слова у дев'яноста шести. Тему продовжить Наталія Корпал.
У світі все ще не бракує бідності і людських страждань, але Міжнародна амністія зазначає в своєму звіті, що найбільш злісних порушників прав людини вдається притягати до відповідальності.
And we're very encouraged by the trend, for example, in Latin America, uh, where we had uh, uh, three former heads of states being brought to justice from Peru, Uruguay, and Argentina.
Ми підбадьорені цією тенденцією. Наприклад, у Латинській Америці до відповіді перед законом притягнуто трьох колишніх керівників з Перу, Уругвая і Аргентини.
Водночас Кордоне зазначив, що багато країн свідомо гальмують поступ в міжнародному судочинстві і діють лише тоді, коли їм це стає вигідно.
We still see governments who hold themselves above the law, for example, by not accepting the jurisdiction of the International Criminal Court.
Все ще існують уряди, які вважають себе понад законами, наприклад, не визнаючи дії Міжнародного кримінального суду.
Among those are seven of the G twenty countries.
Серед них сім країн з Великої двадцятки. До того ж, деякі уряди охороняють своїх політичних союзників від міжнародного судочинства.
And uh, also we see governments shielding their political allies from international scrutiny.
Серед країн, що не підписали угоди про визнання чинності Міжнародного кримінального суду, є Китай, Росія і США. Кордоне називає цей суд важливим знаряддям в боротьбі з порушеннями прав людини.
The court is there to act when governments are unable or unwilling to bring people to justice.
Цей суд діє там, де уряди не можуть або не хочуть притягати порушників до відповідальності.
Міжнародна амністія піддала Сполучені Штати критиці за те, що запідозрені в тероризмі особи і надалі утримуються на базі Гвантанамо, попри обіцянку президента Обами закрити цей центр затримання на початку цього року. Кордоне вказує, що репресії лишаються значною проблемою у світі. Передусім він вказав на дії Ірану після президентських виборів минулого червня.
People have been arbitrarily arrested, have been tortured.
Людей довільно арештовували і піддавали тортурам.
Even the government had to acknowledge that uh, actually women were raped in custody.
Навіть сам уряд був змушений визнати, що затриманих жінок ґвалтували у в'язницях.
У звіті організації зазначається, що жінки, зокрема з бідних прошарків, найчастіше стають об'єктом правопорушень.
Uh, women in Afghanistan have uh, suffered greatly, both under the current uh, uh, government, but of course under the Taliban.
Жінки в Афганістані продовжують терпіти наругу і за теперішнього уряду, і ще більше там, де править Талібан.
Важма Фро посвятила тринадцять років справі захисту прав афганських жінок. За її оцінкою, жительки міст тепер мають дещо більше свободи, але все одно лишаються об'єктом насилля.
Of course, the suicide bombing threats is ongoing, the other sorts of uh, threats, and the militants who are fighting the government and who are fighting the international uh, forces, they want to target those who are creating any sort of hope for the population so that it, it becomes a, uh, an
Загроза від терористів-смертників лишається значною, але є інші небезпеки від бойовиків, що воюють з урядом і міжнародними силами. Об'єктом їх атак стають всі ті, хто створюють хоч якусь надію для населення. Їх завдання – створити атмосферу страху.
Міжнародна амністія наголошує, що рівність жінок є одним з ключових показників стану прав людини в кожній країні. Наталія Корпал, Голос Америки.
Окрему увагу у звіті Міжнародна амністія присвячує Україні. Серед проблем називають порушення прав біженців, тортури у місцях позбавлення волі, прояви расизму та небезп... незабезпечення права людей на громадські зібрання. Як мовиться у звіті, Україна продовжує порушувати права осіб, які шукають притулку, не забезпечивши чіткої системи їх захисту та повертаючи шукачів притулку в країни, де їм загрожує небезпека. Правозахисників непокоїть повідомлення про застосування тортур та порушення прав людини у місцях затримання та позбавлення волі, у той час як порушники залишаються безнаказаними. За словами Міжнародної амністії, влада України також робила у минулому році мало для запобігання проявам расизму. Звіт Міжнародної амністії стосується дві тисячі дев'ятого року, періоду, коли президентом був Віктор Ющенко, а прем'єром Юлія Тимошенко.